Або як я не стала юристом. Це я спеціально так зробила. Яремча була містом. Це підтверджував її статус обласного підпорядкування і 9 тисяч жителів, хоча насправді 7, якщо відкинути навколишні села. І номер нашої школи 1, хоча де були школи 2 і 3, ніхто напевно сказати не міг. Тим, хто сказав «село Яремча», хотілося дати в писок. Навіть співачці Руслані, що хвалилася своїм шлюбом в дерев'яній церкві 18 століття в селі Яремча. Дура, то Дора була, це там, де фасоля вічно родить всім на дар. Дора, мікроклімат у них свій. Я була дитя мегаполісу. Жила в одній із трьох на все місто п'ятиповерхівок, чим дуже пишалася. Це ще далі відкидало мене від позицій мешканця села. І коли багатькі діти зі своїх двоповерхових особняків називали наші 75 і 100-квартирні будинки курятниками, я була впевнена, що це вони від заздрощів. Бо куди їм до нашого міста з усіма цивілізованими зручностями штибу балконів і ванн у кожній квартирі. І це вже справа кожного, який у нього буде ремонт. Ванна як казка! Разів зо п'ять, либонь, повторила захоплена сусідка тьотя Свєта з першого поверху шостого під'їзду, зацінюючи нашу білу плитку з блакитними квіточками, розкладеними на маточки і тичинки, особистим дефіцитним підбором моєї мами. Так. Мама милостиво посміхалася тій рижій тьоті Свєті, про яку потім дурна слава ходила, що страшенна вона курва, і моя мама більше її в ванну до нас не пускала. А я пильно вдивлялася у ванну, вишуковуючи, де ж тут вхід у казку потойбіччя. Може, під ванною, там завжди темно, страшно, мокро і порошки для чистки сантехніки. А от у тих, хто жив у своїх хатах, туалети найчастіше були в дворі, навіть коли своя хата була двохповерхова, як у Кропиви. «Не будете мені у хаті срати», постановив крепосний тато. І вся родина, як голубчики, у сніг, і дощ, погоду чи морозу, мусила шкандибати, взуваючи розтоптані татові капці, завжди холодні, бо ночували за порогом, через город у дерев'яну халабуду з нарваними газетними квадратиками на гвіздку. В ролі туалетного паперу, а, бачите, ви всі
Прокинулася я.
Всі впізнали.
Всі впізнали, але не в кожного падав перший в житті куплений мобільний телефон. Так, в ролі в котрихось із наших родичів цю роль виконував блокнотик з тонкими відривними листочками, прикрашеними нехитрими блідорожевими віньєтками. На обкладинці писало «Папір для нотаток». Я твердо вирішила тоді своїм п'ятирічним розумом, що нотатки – це какашки. Так ця дитяча віра на все життя й залишилася. Слово «нотатки» має для мене особливий запах, особливо поетичні нотатки.
Поетичні нотатки.
Я не читала це, чесно, через це ржу.
Бачиш, скільки задоволення.
Ще гуцули, аби комусь відомстити, бажано сусідові, додумалися всипати у діру його дерев'яного, ну, цьому сусідову, якому відомстити, всипати в діру його дерев'яного туалету трохи дріжджів, скільки не шкода. І воно закипало, булькало і лилося від порога до порога, від сердець до сердець.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Туалет у господі – місце сакральної самотності. Де ще так спокійно почитаєш книжку чи повчиш правила дорожнього руху, аби ніхто не заважав. Я от саме так і вивчила будову автомобіля ЗИЛ, наприклад. Раптом колись пригодиться. Слава туалету! Навіть якщо унітазне сидіння з'їжджає і ризикує знести тебе як бобслеїста на холодну кахельну підлогу. Але тут не про це. Хоча все одно у справах туалетів, ванн і людського майбутнього, хоча все воно у справах туалетів, ванн і людського майбутнього взаємопов'язано. Не знаю, як тепер, а в завершальну пору мого дитинства всіх дітей батьки мріяли вивчити або на юристів, або на економістів. Якщо у когось з'являлась третя опція, піти там оперу співати, чи книги писати, чи філософію викладати, його вважали ідіотом. Ну, або ще максимум на лісівництво можеш піти. В нас тут лісу хоч конями гуляй, хоч трактором колісним, є де що накрасти, якщо що. Так от, так як тато мій був лісничим, до речі, який, на жаль, нічого не накрав, називається, і потім ходив, ще йому сказав: «Боже, я ж міг весь все село багрівців за 200 баксів колись купити». Да-да-да-да-да-да, ну і відповідно такі безкінченні ці. Так от, тато був лісничим, а мама заварила малий бізнес. Вакантною в цій трійці лишалася посада юриста. До чого я себе психологічно і готувала. Брала участь в обласних олімпіадах з права, наприклад. Одного разу я пішла списувати, знову ж таки, вибачте, в туалет із синьо-жовтого підручника. Підручник нагло випав з-попід мого светру на виході з туалету, просто на очах в якоїсь тьотьки перевіряючої. Я прожогом схопила патлючу книженцю і затраснула назад дверцята туалету, метикуючи, як зараз по сторінці спускатиму її в унітаз, аби не лишилося ніяких вещдоків. А найважче було з обкладинкою, твердою і картонною, але тьотька тільки зареготала і сказала «клас», минаючи підперті моєю спітнілою спиною двері туалету на своїх лунких підборах. Писала я тоді аж на третє місце, до речі. Це не давало нічого, зате як приємно стояти десь в одній колоні з товстими хлопцями в піджаках в йолочку із деформованим розумом черепами і грубезними лінзами, прислухаючись до їх розмов. А ви чули, колего, про поправку номер 126 до закону 128? І розуміти, що я ще нормальна при тому. І може навіть трішечки красива, принаймні точно буду, коли виросту. Ще я уявляла, як ефектно виглядатиму в суді в якому-небудь такому діловому костюмі, і поки прокурор балушитиме вирла на мої довгі ноги на високих підборах, я хутко і артистично обведу всіх навколо пальця, а суддя, теж трошки покліпавши очима, вирішить справу на користь мого злого і красивого, як у всіх гангстерських кінах, клієнта.
Головне, аби суддею не була баба з радянською хімією на голові і червоним лаком на пальцях. Але де ж таке можливо, в кіно же такого не показують. Ну, а потім я прийду додому і буду повільно і втомлено знімати з себе частину дорогого костюма і кидатиму сандали на підлогу, і зачіска в мене буде чорне каре, і лівчик буде білий шовковий, як у відповідних нерадянських тьотьок у кіно. І якби мені хтось тоді сказав, що я геть невдовзі носитиму прошиті жовтим дротом мартінси, а волосся моє буде руде і поштріпане, я би плюнула йому в рило. Бо саме ж був тривав етап нехай дешевих, але таких нестерпно гарних мешків на велюрових підборах і довгого прямого волосся, як зрештою всіх дівчаток нашого універсуму Яремча. Ну і ясно, що жити я буду в Києві, де поки що я не була, але ж там точно все нестерпно класно, бо є сходи, що самі на гору їздять, і не тільки в метро, але й довкола магазину. І якщо не в Києві, то у Франківську, в австрійському будинку з великими вікнами, що ввечері, коли я буду приходити додому і вмикатиму телевізор, світитимуться синім. Але тоді мені прийшлось би стати кучерявою вчителькою музики. Єдина жива юристка в Києві, про котру ми чули, була одна з незліченних старших сестер Федори. Правда, ми в це з Кропивою аж ніяк не вірили. Ну як так, щоб з дерев'яної хати в один поверх із вічним кислим запахом вийшла в світ широкий адвокатка. І що можна подумати, вона там собі ходить вдома за цим от на всіх однаковим гуцульським обличчям і розкидається по хаті білими атласними лівчиками. Яке блюзнірство, бути такого не може, трындить Федора. Тим паче, після 10 класу я сама побачила живого адвоката, правда, дядька, та ще й свого двоюрідного з вусами, тренажером, квартирою на Борщагівці і кінцем радіо. Таких тут станцій знаєш сколько, позіхав він на мене, коли я намагалася щось викрутити на його приймачі. Ще дядя адвокат вивів якось нас із мамою на дискотеку. Теж на Борщагівку, у парк якийсь, у целофановий круглий намет з пивом у пластикових стаканчиках і групою блестящие з магнітофона. Та вам провінції любая дискотека то стандарт. Мені ця його дискотека страшенно не нравилася, але довелося бридко танцювати з бридким дядею, бо ззаду по-матронськи сиділа у кремовій спідниці і шипіла на мене мама. Мовляв, треба бути вихованою і її не позорити, бо ж живемо в дяді. Дядя витанцьовував, проробляючи всі танцювальні па, характерні для старого козла. Причому ще й очі горі задирав і приспівував разом з блістящими. Пам-парам-пам. Мені стало страшно, що вихована я в маминих очах так само це співати мусить. Звичайно, більше, ніж довколишніх биків, значно більше, ніж довколишніх биків пошиву мого екс-бойфренда Васі в спортивках і джинсових курточках, я таки боялася мами в її інтелігентній кремовій спідниці. Бо, як вона вже не раз казала, я її в Києві вже не раз опозорила. «Мама, ми вилазимо!» – заволала якось у вагоні метро, від чого мамине лице перетворилось на калину за вікном. Виходимо, а не вилазимо, кіло дурне, закричала тоді мама, що вчилася в Києві і в Кармакштаті. А потім я ще спіткнулась на вході й на виході з ескалатора. Бо ви самі попробуйте так вперше в житті елегантно ступити на щось, що росте і рухається прямо під вами, під ногами, перетворюючись з рівної поверхні на сходи, коли на вас велюрові красиві каблуки по 9 сантиметрів висоти. «Успокойся», – шикнула мама, коли я судомно стисла її кремовий рукав, ще й кремовою сумкою на мене замахнулася.
Її двоюрідний братик-адвокат мав стати для мене життєвим взірцем. «Воно диви, як іномарки міняє, одну за другою», – казала бабця Ліда. Я тільки знизувала плечима, мовчки погоджувалася. Не дивлячись на те, що край мого мозку десь підозрював, що дядя Вітя адвокат з Борщагівки, котрий міняє машини і 20-річних коханок у свої 40, не зовсім є моїм життєвим орієнтиром, знала б я наперед, як він через рік запросить мене голодну студентку до себе на вечерю, а сам кудись дрисне, не попередивши. Так що я, проїхавши 2 години по цілому місту, поцілую замок його закритих дверей і, прочекавши годину в борщагівському під'їзді, поїду ще голодніша і геть у відчаї в гуртожиток, а потім ще через багато років шукатиме мене медійну тітку, щоб я нагнала журналістам на якусь справу його із бізнесменом, що сварився з податковою, то ще тоді на дискотеки для провінції сміялась би довго і без огляду на кремову спідницю. Але тоді я все ще хотіла бути юристом. І ось на якихось там передостанніх канікулах Федора поїхала навідати свою юридичну сестру. І теж вернулася з твердим бажанням стати юристкою, бо її друзька вже наперед їй гарантує поступання на юрфак і місце чи то адвоката, чи нотаріуса, як уже Федора забажає, коли виросте. Федора вчилась на трійки, і білий лівчик геть не пасував би їй, ні шовковий, ні атласний. Трындить Федора знову вирішила вчитися. Тоді Федора роздрукувала і принесла нам у клас свої фотки з Києва, багато на яких була її Дуська адвокат, але на мою втіху не виглядала вона, як я б ні у майбутньому. Тільки щось неприємно підказувало, що Федора таки не трендить. І от у кінці всієї цієї пачки фоток постав неминучий доказ суспільного статусу Федориної сестри. Федора з закритими очима і своєю свинячо-гуцульською посмішкою зараз десь екіпаж тодішніх нотаріуса. Сиділа у повній піни ванні, і навколо неї по всьому периметру було розкладено пусті і повні баночки з шампунями, рекламою котрих ряснив телевізор і котрі ми пробували хіба що один Пантін провів. А там тобі і Head and Shoulders, і Тімотей, і Шаума з шампунем. Одним словом, багатство і розкіш. Тут мені стало так гидко, як не було гидко навіть при спогадах про міщанського дядечка. І знову вирішила я займатися чимось несерйозним, щоб не поповнити ряди зажиточних Федор з їх шампунями і дяді Міті з їх треніками і іномарками. Ванна в нас і так уже була, як казка, того, мабуть, займуся я музикою і поступатиму не на юрфак, а на ін'яз який-небудь. Його хоч можна буде легко кинути заради тої музики. А білий лівчик з атласу, коли вже треба буде, можна і в сумці з собою носити. Все життя ненавиджу лівчик. Дякую.